Вас, дорогенькі мої четвірочки. А що тут у четвірочок? А у четвірочок день хитрості. Щось будете махлювати. Але хитрість не завжди це погано. Хитрість – це нестандартний підхід до вирішення якогось питання. Да? Давайте не будемо говорити, що це хитрість. Підемо більш з такої позитивної сторони. Да? Нестандартний підхід. І от буде у вас якийсь нестандартний підхід. Всі лізуть, ломляться у двері, а ви полізете через вікно. І будете перший. <laughs> Тобто якась трошки хитрість, така невеличка, але маніпуляція, хитрість. Ну, не будемо думати, що це кража, обман, хоча, можливо, і крадіжка, тому дивіться уважно за своїми речами, і не обов'язково речами, можливо, за вашими ідеями, є й таке. Або ви ідеї чиїсь, будьте, будь ласка, чесними. Бо ви ж знаєте, закон бумеранга ніхто не відміняв. Да? Що посієш, те й пожнеш. Тому воно вертається все сторицею. Будьте уважні. Давайте подивимося, що за причина, чому саме ви так ви будете в цій енергії сімірки мечів. Давайте подивимося. Причина одної карти. Будь ласка. Союз, якийсь союз, якась домовленість, якісь переговори можуть бути, якісь пропозиції, да, хитро донести, маніпуляції, хитро донести свою інформацію, так, підійти таким лисичкою. Так, якась треба буде от взаємодія, якась взаємодія, який потребує буде вашого нестандартного підходу. Дії. Ну, дії, ну, от якось по четвірки пентаклів, ой, пентаклів, господи, по четвірки жезлів дії на результат. Я настроєна тільки на результат. Мене більше нічого не встраює ваші. Ви все будете робити для того, щоб отримати результат. Ніяких програшів ви не восприймаєте. Тобто тільки на результат. Итог? Итог, ну, итог, я скажу так, суета-сует, двійка пентаклів. Ви вроді би і домовитеся, вроді би і зможете, буде така суетливість, оця така, знаєте, хочеш жити, умій вертеться, та сама хитрість, да, сімерка. Тут двійка пентаклів вибираю, не знаю, добиваюся, да? А тут семірка мечів, якось нестандартно, не так, і по-другому, хитро, по маніпуляції. Оце все буде, оце ви будете в цій енергії. Кінцевий результат, я ну, не можу сказати, що ви будете задоволені повністю тими діями, що ви будете робити, але, можливо, дасть це вам більші зв'язки.